Підтримка військових – один з пріоритетів для Харкова. Важливо сьогодні приділити значну увагу також і комфортній та ефективній реабілітації наших захисників. Про це говорили на позачерговій сесії міської ради.
Низка питань, що стосуються і підтримки наших військових, і залучення до спорту наших військових, до реабілітації, це теж було на цій сесії.
Так у Харкові розробили спеціальну комплексну програму, спрямовану на розвиток адаптивного спорту серед військовослужбовців і ветеранів війни, розповів директор профільного департаменту Харківської міськради.
Ми плануємо дуже багато заходів для військовослужбовців. Також будуть проводитися і майстер-класи, і задіювати ми будемо федерації міста Харкова по різним видам спорту, щоб вони також приділяли увагу нашим захисникам. Також ми співпрацюємо і проводимо переговори також, щоб спортивні комплекси, зали частні в місті Харкові також долучалися до допомоги для військовослужбовців, щоб вони могли займатися спортом, тим самим піднімати свою фізичну форму, також психологічний стан.
Спорт сприяє покращенню не лише фізичної форми людини, а й її психологічного стану. Тож подібна адаптація і заняття фізичною культурою допоможуть військовим швидше реабілітуватись та знайти себе в мирному житті, відчути потрібними і затребуваними, зауважує Олександр Власенко. І такому питанню, як всебічна підтримка героїв і захисників, у Харкові приділяється велика увага.
Сьогодні на сесії міськради було ухвалено рішення по заохоченню паралімпійців, спортсменів, також військовослужбовців, спортсменів, ветеранів, які приймають участь у міжнародних змаганнях серед військових ветеранів. Харківські ветерани виступили зараз на міжнародному турнірі дуже серйозно, та дуже хороший результат показали. І тепер будуть винагороди отримувати також ветерани, які перемогли, зайняли призові місця. Харківська міська рада буде виплачувати винагороди.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олексій Муравйов. Харків новини.